З давніх часів наш народ, українці, був дуже працьовитим. Таким він залишається і дотепер. Після довгої зими дорослі діти особливо радіють першим теплим сонячним дням, прагнуть приступити до справ. Весна – це пора важливих робіт на полях, городах, у садах. Від своєчасності та правильності виконання найперших весняних робіт на полі, ділянці, в саду і на городі залежить, яким буде майбутній урожай. Недарма в народі кажуть: весняний день рік годує. Із настанням весни потрібно якомога швидше виконати польові роботи, поки в ґрунті багато вологи, що утворилася внаслідок танення снігу. Землю, що звільнилася від снігу, переорюють і боронують. У вологий розпушений ґрунт сівалками, які причіпляють до тракторів, висівають насіння пшениці, жита, ячменю, кукурудзи, вівса, льону, цукрових буряків. Праця людей, які працюють на полях, відповідальна і важка, тому потрібно з повагою ставитися до цих трудівників, шанувати їхню працю та продукцію, яку виробляють із вирощеного ними врожаю. Із настанням весни вистачає роботи й на городах. Вони починаються із прибирання. З грядок збирають торішнє листя і видаляють молоді бур'яни. На городах саджають картоплю. Коли з'являються перші сходи картоплі, треба просапати міжряддя від бур'янів, полити і розпушити ґрунт. Коли достатньо тепло і не передбачаються заморозки, висаджують розсаду капусти, помідорів, перцю, баклажанів. Після цього у відкритий ґрунт на грядках висівають насіння холодостійких рослин – цибулі, редиски, петрушки, моркви, кропу, салату, гороху. А наприкінці квітня столові буряки, квасолю, аж потім огірочки. Навесні є робота і в садах. Потрібно багато зробити, щоб восени зібрати щедрий урожай фруктів і ягід. Весняні роботи в саду, як і на городі, починаються із прибирання. Відразу після танення снігу збирають садове сміття, сухі торішні рослини і листя, поламані гілки.
Садоводи оглядають дерева та кущі, обрізають, де треба, гілки. Білять вапном нижню частину стовбурів дерев, щоб знищити шкідників. А ще весна – це сприятлива пора для посадки нових саджанців плодових дерев. Отже, щоб рослини росли, для них потрібні певні умови для існування. Їх недостатньо просто посадити, за ними необхідно ретельно доглядати, щоб вони росли швидко, не хворіли і давали щедрий урожай. У народі кажуть, без догляду земля – кругла сирота, дай землі, то і вона тобі дасть.